Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні давайте оглянемо, які акційні пропозиції діятимуть в Аврорі з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Стрічка термонаклейок чотири гривні. Лампа лед сорок дев'ять. Форма паперова для випічки паски від чотирьох гривень. Рукавички гумові п'ятнадцять. Порошок для ручного прання Персіл чотириста грамів в упаковці, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Капсули для прання Сіла дванадцять штук дев'яносто чотири гривні. Набір серветок три штуки в упаковці, ціна двадцять дві гривні. Засіб для миття посуду сорок дев'ять дев'ятсот сорок мілілітрів. Кухонні губки п'ять штук в упаковці, ціна шістнадцять гривень. Капсули для прання Савекс десять штук в упаковці, ціна сто чотири. Ополіскувач для тканин Савекс сімдесят дев'ять. Відбілювач для тканин кисневий один кілограм сто чотирнадцять гривень. Блок туалетний п'ятдесят грамів Бреф сорок чотири. Пом'якшувач для тканин Сілан дев'яносто дев'ять, аромати є на вибір. Парфуми для приміщення чотириста мілілітрів сорок чотири. Форма для випікання паперова три п'ятдесят. Дріжджі сухі дванадцять грамів дев'ять гривень, за сто грамів двадцять дев'ять. Фольга алюмінієва двадцять дев'ять, Фрекен Бок. Набір декору п'ятнадцять. Глазур кондитерська вісімнадцять, сімдесят п'ять грамів. Декор кондитерський тридцять чотири. Декор курчата п'ятнадцять. Набір барвників для яєць п'ять кольорів упаковці, ціна сім гривень. Декор кондитерський пасхальний двадцять дві гривні. Стрічка самоклеюча сім. Великодні рушники з блискітками двадцять дві гривні, тридцять на шістдесят сантиметрів. Також діє знижка п'ять відсотків кешбеку за покупки того, що зроблено в Україні. За умови розрахунку карткою від Visa або А-банку. А також OnTaxi дарує мінус п'ятдесят відсотків знижки на першу поїздку з промокодом Аврора. Для цього потрібно завантажити додаток, активувати промокод і насолоджуватися поїздкою. Дякую вам за перегляд. Всього вам самого найкращого!